Лицарство зародилось на територіях Франкської держави ще наприкінці сьомого століття. Але навіть тепер, через тисячу років та за дві тисячі кілометрів від своєї батьківщини, а у дві тисячі двадцять п'ятому році, коли мечі та обладунки вже не в моді, на Буковині продовжують шанувати традиції лицарських звитяг. В парку Тараса Шевченка щоп'ятниці о сьомій годині вечора відбувається незвичне дійство – відкрите тренування спортивного клубу «Айна Бера Чернівці». Подивитися на історичну реконструкцію середньовічних лицарських боїв може кожен бажаючий.
Вид спорту називається середньовічний бій. Це вид спорту, який е, тісно пов'язаний з історичною реконструкцією, відновлення історичного бренду. В Чернівцях середньовічний бій існує з сімнадцятого року, в Україні взагалом з шістнадцятого. Це в загальному можна сказати як легка атлетика, загальна назва. У нас є бугуртні і е, дуельні номінації. Бугуртні – це масові номінації, де б'ються кількість людей на кількість людей. Е, дуельні, відповідно, один проти одного. Ну і там ділиться по класу макету зброї.
Григорій за освітою психолог. Втім, каже, з дитинства цікавився історією та історичними реконструкціями. До клубу «Айна Бера Чернівці» доєднався півтора роки тому.
Ой, це вже давно не хобі. Це трішки навіть стиль життя. В тому плані, що я навчився в клубі за півтора року шити, хоча голку до цього не тримав. Е, навчився досить багатьом речам, які пов'язані з табором, які необхідно роз... як і розкладати історичне шатро, е, кострове, всі ці елементи, виїзди, окрім виїздів, типу ремонт обладунків, робота з металом, е, координація, постійний типу рух, який вже є частиною життя, а не просто хобі.
Лицарські бої – це не просто фехтування, кажуть спортсмени. Для них це про вміння боротися в надважких умовах.
По-перше, обладунок важить близько тридцять-сорок кілограмів, якщо повний обладунок брати. І знову ж таки потрібна витривалість, причому в дуже великих об'ємах. І разом з цим проблема цього спорту в тому, що е, тіло не охолоджується. Тобто он шар металу, знизу шар стяганої броні, з ватяної. Тобто воно все затримує тепло всередині і не випускає. Тіло не охолоджується, і ще й під час боїв так само повітря холодне не поступає, тобто навіть так немає охолодження.
Організатори лицарських боїв у парку Шевченка кажуть, цей спорт обрали не випадково, адже він є символом героїзму, який проходить через тисячоліття.
Досить незвичні, тому що, знаєте, це так, як показують такий героїзм. Ем, саме ми можемо побачити, адже зараз війна в країні, і саме як тренуються, як готуються наші хлопці, дівчата. Ну, це таке, знаєте, як цікавинка якась, тому що наше місто бере свій початок дуже давно. І я вважаю, що от щось подивитися, щось цікаве, має бути для відвідувачів нашого парку.
І хоч сучасна війна в Україні не про лицарські звитяги, але точно про лицарський дух. Досвід, отриманий під час реконструкції історичних боїв, багато учасників клубу Айнабера Чернівці нині використовують в реальному житті, захищаючи країну від російської навали. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини C чотири.